Добрий день, малята! Рада вас знов вітати.
Горнеться клубочком.
Давайте уявимо, що ми потрапили до зимового лісу, щоб зустрітися з його мешканцями, дикими тваринами.
Що таке золотий?
Прийшла зима до лісу, засипала дерева та галявини снігом, ударив мороз. Лісовим звірятам взимку холодно. Звісно, холод та мороз дошкуляє тваринам. Але дикі звірі пристосовуються до зими хто як може. Цю руду і хитру знають усі. Це лисичка. Взимку хутро лисички стає густіше і тепліше. У такій пухнастій шубі навіть найлютіші холоди не дуже лякають її. Лисичка спить прямо на снігу, а в нору ховається, коли снігопад або сильний мороз. Полює лисичка на зайців, пташок, а найчастіше за мишками. Вовк, сірий розбійник, так само, як і лисичка, змінює шубу до зими і сірий вовк. Он який він красень узимку. Вовки не впадають в сплячку зимою і здатні переносити сильні морози. Активні вони зазвичай вночі, але іноді їх можна зустріти і вдень. Щоб пережити люту зиму, вовки збираються в зграї. Разом вони можуть вполювати велику здобич. А от ведмідь не бігає по снігу. Зимою він лягає спати. Ведмідь міцно спить всю зиму. Свій барліг він зробив під корінням дерев, вистелив його сухими гілками та мохом. Тож не будемо йому заважати і тихенько підемо далі. Нехай спить. Зайчик, ви впізнали цього боягуза? Зайчик змінив свою шубку і став білим, бо білого зайчика важко помітити на снігу. Так зайчик рятується від ворогів. Зайчик не має нірки і в морозну погоду, щоб трохи зігрітися, закопується у сніг. Вдень спить, де ямку в снігу викопає, там у нього і дім.
А вночі виходить поїсти. Якщо снігу небагато, розриє, знайде травичку. А як снігу намете, молоді гілочки обгризає або кору дерев. Впізнали? Це білочка. Взимку вона змінила колір шубки з рудого на сірий. Білочка всю осінь носить в свою домівку шишки, гриби, ягоди, а взимку їх їсть. А може і під деревом щось смачненьке знайти. Багато часу тепер проводить вона у дуплі. Згорнеться клубочком, вкриється пухнастим хвостиком і спить. Малята, а тепер давайте пограємо в гру «Чий хвіст?». Зайчика, білочки, вовка, лисички. Молодці, малята! Прийшов час ліпити. А щоб дізнатися, кого ми будемо ліпити, відгадайте загадку. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Зайчик. Ось такого зайчика ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін білого, чорного та червоного кольору, дощечка, серветка. Беремо шматок пластиліну білого кольору, скочуємо кулю. Потім з кулі розкочуємо овал. Це буде тулуб нашого зайчика. Беремо ще шматок пластиліну, робимо кулю, це голова. Прикріплюємо голову до тулуба. Робимо вушка, розкочуємо дві ковбаски. Притискаємо пальчиками. Прикріплюємо вушка до голови. Треба зробити лапки. Я хочу нагадати, що задні лапки у зайчика довгі, а передні короткі. Робимо задні лапки. Розкочуємо дві ковбаски. Прикріплюємо лапки до тулуба. Робимо передні лапки. Розкочуємо дві кульки.
Приєднуємо лапки до тулуба. Робимо хвостик, розкочуємо ще одну кульку. Кріпимо хвостик до тулуба. З чорного і червоного пластиліну скочуємо дрібненькі кульки, це оченята і носик. Кріпимо очі і носик до мордочки. Ось такий зайчик у нас вийшов. Малята, спробуйте і ви зліпити зайчика. Гадаю, що ваші зайчики вийдуть ще кращими. Малята, сьогодні ми з вами побували в лісі і дізналися, як зимують дикі тварини. Зліпили гарного зайчика. Ви молодці! До побачення!